Сьогодні у нас гарна погодка, і я вибрався у ліс і хочу показати вам дві підставочки для квітів. Вони обидві на підвіконня. Одна з чашами побільше, діаметром 15, для середніх квітів, і інша з чашами поменше, діаметром 13, переважно для фіалок. Замовити такі підставки можна у будь-якому кольорі, частіше замовляють у білому або в чорному плюс золото. А також можна обрати потрібний вам діаметр чаш або 13, або 15 см. Виготовлення займає приблизно 2 тижні, але інколи бувають і в наявності. Замовити такі підставки можливо у нас на сайті maniacs.com.ua або написавши мені на Вайбер, Вотсап або Телеграм за номером телефона +38 095 303 32 61. Звертайтесь, зробимо і вашим фіалочкам таку красу.